Друзі, всім привіт! Продовжуємо огляди сортів інжира із колекції нашій. Пропоную до вашої уваги сорт медовий з колекції Нікітського ботсада. Ось бачимо, вже достигла фіга. Бачите, яке воно має забарвлення. Схоже на сірий ранній. Зараз ми його зірвемо, зважимо, здегустуємо і подивимось, яке воно всередині. Ось такий має вигляд. Вага 38 грам майже. Ось така середина. Рожевий колір. Не дуже темна. Соковита. І зараз будемо дегустувати. Так, це справжній медовий смак. Солодкий, медовий, дуже нагадує мед. Тому, напевно, його так і назвали медовий. Отакий, друзі, інжир. Ще раз дивимось на рослинку. Ще раз нагадую, це колекція інжирів у місті Миколаїв, яка переїхала з Медвіна.